Вітаю всіх! Сьогодні розглянемо, як забезпечити прозорість у складському обліку. Це особливо важливо для бізнесів, де товарні запаси відіграють ключову роль у стабільності операцій. Без належного обліку складу ви ризикуєте втратити контроль над запасами, зіштовхнутися з браком товарів або ж витратами на надмірні запаси. Тож давайте подивимось на кілька кроків, які допоможуть вам досягти повної прозорості. Перше – систематизація даних про запаси. Перше, що потрібно зробити для прозорості, це організувати систематизований облік усіх товарів. Категоризація товарів. Кожен товар на складі повинен мати свою категорію, що відображає його тип, групу чи функцію. Це полегшить облік та аналіз запасів, а також пришвидшить інвентаризацію. Створіть єдину номенклатуру. Зазвичай всі товари у єдиній базі є з унікальними кодами, найменуваннями та штрих-кодами. Використовуйте автоматичні системи обліку для точного контролю всіх одиниць. Використання цифрових рішень для складського обліку. Наступний крок – це перехід до цифрових рішень. Використання спеціальних програм для складського обліку дозволяє автоматизувати багато процесів і зменшити ризик людської помилки. Програмні рішення для обліку. Сучасні інструменти, як от BFin, дозволяють вести облік в режимі реального часу, слідкувати за кожною одиницею товару та бачити історію всіх операцій. Це спрощує контроль і робить процеси прозорими. Інтеграція штрих-кодування або RFID. Застосування штрих-кодування або RFID допомагає швидко сканувати та ідентифікувати товари, зменшуючи час на інвентаризацію. Ви завжди знаєте, що саме і де знаходиться, що допомагає уникнути помилок і втрат. Регулярна інвентаризація. Для забезпечення точності важливо проводити регулярну інвентаризацію, щоб звірити дані обліку з фактичними запасами. Інвентаризація за графіком. Розробіть графік інвентаризації для кожного товару. Наприклад, товари з високим обігом перевіряйте щотижня, а менш популярні – раз на місяць. Постійне звірення з програмою обліку. При інвентаризації обов'язково звіряйте реальні запаси з даними в системі. Це дозволить вчасно виявити нестачі, помилки або зайві запаси. Аналіз даних про запаси.
Прозорість у складському обліку також передбачає аналітичний підхід. Розуміння стану запасів допомагає краще планувати закупівлі і уникати надлишкових витрат. Аналіз обігу товарів. Вивчайте, які товари швидко продаються, а які залишаються на складі довше. Це дозволить більш точно планувати закупівлі і позбавлятися від нерентабельних товарів. Звіти та аналітика. Використовуйте звіти для відстеження змін у складі, аналізуйте ключові показники, обіг товарів, час зберігання, витрати на зберігання тощо. Це забезпечить чітке уявлення про всі складні складські процеси. І останній важливий момент – це контроль доступу до інформації та процесів обліку. Прозорість не означає, що кожен має бачити всі деталі. Встановіть чіткі ролі для всіх співробітників. Контроль доступу до облікової системи. Дайте доступ до складської системи лише тим, хто безпосередньо працює з товарами. Це мінімізує ризик витоків інформації чи помилок, спричинених людським фактором. Регулярний моніторинг операцій. Відстежуйте дії користувачів у системі, щоб запобігати порушенням і бачити, хто і коли виконує ключові операції зі складом. Отже, прозорість у складському обліку – це важливий фактор для ефективного управління запасами і зниження витрат. Організуйте склад, використовуйте цифрові інструменти, контролюйте доступ і проводьте регулярну аналітику, щоб завжди знати, що відбувається на складі. Кожен бізнес має зростати. Разом з BFin це швидше, ставайте нашим клієнтом і зростайте швидше з нами. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!